Важлива новина для всіх. З вісімнадцятого травня, як заявляє речник міністра оборони Лазуткін, змінюється підхід до цієї війни, а також мобілізації. Цитую, як він сказав, наразі в історії так відбувається, що коли є люди, що воюють в окопах на фронті, а є частина людей, які сидять в тилу і ні за що не, не хвилюються, живуть спокійним життям. Він сказав, вочевидь, приходить цьому край. Ось так. Ось так людина заявляє напряму, що свободі, волі приходить край. Тому чекаємо, як то кажуть, вісімнадцятого травня, і що буде після вісімнадцятого травня, представить навіть, я думаю, не хочеться нікому. Але від цього нікуди не подінемось. Держава придумає для нас дурні закони, для нас завал, для них приколи, як казав Кузьма. Будемо якось жити, виживати. Коментуйте, що думаєте з приводу цього, цієї заяви. Підписуйтесь на канал.